Під час новорічних святкувань у багатьох містах посилені заходи безпеки, повністю заборонені продаж та використання піротехнічних засобів і особлива увага до протипожежної безпеки. Про безпекові заходи на Новий рік в умовах воєнного стану розпитаємо Максима Ахрамєєва, начальника департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Максиме, у новорічну ніч, так само, як і в попередні роки, комендантську годину не скасовували. Розкажіть, будь ласка, яких заходів обмеження потрібно дотримуватися українцям?
Дивіться, е, згідно постанови Кабінету міністрів України, комендантську годину встановлює військове керівництво або військова адміністрація. В кожному регіоні там свій час, ну, плюс-мінус однаковий. Національної поліції немає поки інформації що, щодо змін е, часового проміжку комендантської години. Відповідно, Національна поліція, всі наряди будуть реагувати на осіб, які перебувають під час комендантської години на вулицях. З розумі... з розумінням будемо ставитись до людей, різні причини. Тобто, якщо це була там негайна якась там потреба, або потрібно звернутися до закладів, ну, до лікарень, або ще якісь причини, будемо з порозумінням ставитись. Всіх інших будемо доставляти, з'ясовувати обставини.
Скажіть, будь ласка, скільки правоохоронців будуть залучені в новорічну ніч до роботи?
Незважаючи на те, що ми, Національна поліція України, в посиленому варіанті несення служби, починаючи з двадцять другого року, року для, з двадцять четвертого грудня задіяна максимальна кількість особового складу в місцях масового скупчення, а також на автошляхах нашої держави з метою забезпечення безпеки дорожнього руху. Про кількість я не можу сказати, тому що це є службова інформація. Повірте мені, максимально задіяли особовий склад.
Скажіть, будь ласка, а яким регіонам, можливо, буде приділена особлива увага?
Ми працюємо в кожному регіоні. У кожного регіону своя специфіка. Є регіони, де відбуваються бойові дії, є регіони, які е, прикордонні з Російською Федерацією. Там е, свої умови несення служби. Тому немає у нас розподілу там на регіони. Є тільки специфіка.
Пане Максиме, ви сказали, що тих людей, хто порушуватиме умови комендантської години, будете затримувати. Нагадайте, будь ласка, яка відповідальність загрожує порушникам комендантської години?
Ми будемо їх доставляти і з'ясовувати всі обставини.
Яка відповідальність за порушення?
На жаль, на жаль, на жаль, відповідальності нема.
Ну, до речі, в Україні також заборонено використання піротехніки. Чи багато взагалі випадків запуску фейерверків останнім часом зафіксувала поліція?
Останнім ч- е, так, е, в Україні діє заборона на реалізацію, передачу та використання піротехнічних засобів. Е, За це передбачена адміністративна відповідальність та кримінальна. Е, Останні роки кількість таких реєстрацій, ну, дуже сильно зменшилась. Дуже сильно зменшилась. Але все ж таки е, наряди орієнтовані на негайне реагування, якщо такі випадки будуть.
Скажіть, будь ласка, для любителів салютів, яке передбачене покарання, якщо будуть такі випадки?
Адміністративна відповідальність – це від тридцяти п'яти до шістдесяти е, неоподаткованих мінімум, ні- мінімумів. Тобто це від е, п'ятисот дев'яноста п'яти гривень до тисячі двадцяти, тисяча двадцять. Кримінальна відповідальність – це е, хуліганство, і там або штраф, штрафи, або позбавлення волі, в залежності від кваліфікації.
Дякую вам дуже, пане Максиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня і з прийдешнім новим роком.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Максим Ахрамєєв, начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.